Йоу.
Всім привіт! Сьогодні вибрались на Даріки знову і хочемо розкататись, пострибати щось цікаве. І сьогодні ми почали з того, що почали стрибати фігура, яка називається степ-ап. Тут прольотка, я не знаю скільки метрів, метра три, мабуть, два, два, два з половиною.
Ну, це step-up такий рівень середній, він не дуже складний, але до нього треба трошки звикнути, спробувати почати з мінімальної швидкості, і потім вже можна додавати швидкості, щоб вже долітати приземку.
Будемо зараз показувати, що можна на ньому робити, що не треба на ньому робити. Все ви побачите. Олежа їде. Це його перша спроба. Нормально. Що, Олеже, як твої відчуття? Що скажеш?
Nice, він м'якенький, але треба достатньо швидкості взяти. Краще трошки перелетіти, ніж не долетіти.
Ну, подивимось, будемо зараз дивитись, знімати. Так?
Stay tuned.
Поїхали. Начепили камеру на Олега. Зараз Олег буде показувати свої спроби. Потім на кожного будемо чіпляти і подивимось.
То краще, не?
<laughs> Фінальки, як виходить. Давай, Олеж, поїхали.
Фух. Може, зараз спробуємо зробити one hand. Воу!
У-у-у. З камерою пострибав no hand. Нормально? Бачиш, нормально. Зараз Жекі передаємо естафету. Що ти будеш спробувати робити? No hand? Чи no foot?
Nothing. Знаешь, что такое nothing?
Nothing чи нічого.
Да. Это когда ты отпускаешься. No foot, no hand, все вместе. No hand попробуем сделать.
Будеш пробувати no hand.
Да. Не, ну какой no hand? One hand еще. No hand еще не доросли. Еду! Зараз спробуємо X-Up. Ніколи його не робив на МТБ. Гідролінії більш-менш вистачає, може не на 180, але трішки спробуємо. Плюс за сідло теж не чіпляє. Подивимось, що вийде з цього. Ні, нічого не вийшло. Пробуємо ще. 90 було, треба більше.
Що ти колінами тримаєш сідло, ти можеш робити бартьорни, барспіни, тобто все робиться з стартового положення, коли в тебе коліни фіксують сідло, а сам ти зігнут над рулем. І все, ти можеш з такого положення відпускати руки і робити інші трюки. Тому спробуй для початку попригати і відпрацювати саме це положення на велосипеді. Це є база.
Ну, поїхали, спробуємо. Поїхали. Так, ну що, зараз моя черга, спробую щось зробити і я на цьому степапі. Подивимось.
Ти коли їдеш, ти гальма відпускаєш?
Да.
Все добре.
Так, наступний level. На сьогодні задача. Це і оцей трамплін. Це призема, це вилет. Вона така цікава, хочеться сьогодні. От. Тут виліт, ось там призема. Ну тут прольотка така велика.
Ні, тут дуже багато. Будемо без матюків, щоб не пікати.
Якщо те, що ми тут стрибаємо, це взагалі дитяче щось. Тут ходів потрібно багато. І тут призема. Я навіть не знаю. Ось виліт, ось призема. Завдання на сьогодні.
Довго, дуже довго. Зараз трішки пострибаємо, розкатаємося, подивимося.
Це якийсь next level, мені здається. Так, ще завдання на сьогодні. Ось ця штука. Вона дуже цікава. Ми з Жекою її минулого разу по 2-3 рази стрибнули. І все. Це такий степдаун. Ось виліт. Ось призема. Там хтось їде. Не будемо заважати. Ось виліт. І ось призема, аж треба сюди вниз попасти. Ну, вона так відчувається як задовго. І це теж завдання на сьогодні її прикатати. Ось так вона виглядає.
Ну і збоку зараз ще покажу. З бокового ракурсу. Як воно виглядає з бокового ракурсу. Ось. Виліт, ось призема. Так, зараз спробуємо півторашку по старій траєкторії. Через дроп. Теж цікава доволі лінія. Щоб проїхати її. Так, дропчик. О, зараз пробуємо.
Їдемо на прямих.
Їдемо на прямих. Для Олежа це буде перший раз. Для мене це третій раз. І вже десь третій раз.
Десь так. Але перший за сьогодні.
Перший за сьогодні, так.
Все, концентруємось, перевіряємо підвісочку, щоб все працювало.
Так. Головне трансфер. Все чітко зробити. І ну і дроп, щоб плавно стрибнути, щоб воно не розколбасило. І тоді все добре.
Я би не через дроп.
Не через дроп?
Да, бо на дропі більше КП. Ну, хоча ми зараз пристрибали його, він нормально.
Давай, поїхали через дропчик. Тому що ми ж будемо прокатувати всю трасу. Зараз зроблю трошки теж тяжкішу. Стрибнув? <laughs> Красава! Ну мені було трошки стрьомно зараз.
Олег пригнув? Вообще красавчик.
Ого, клас, клас, клас.
Красавчик. Що, легко? Не відчув, мабуть.
Ну да, типа він там, ну, нічого не кидає, він такий, типа.
Але серце б'ється, да?
Да-да.
Поїхали, закріпимо.
<laughs> Клас, молодець. Ну он зараз поїде Олежа Жекою, подивимось. О, така штука. Ну, вона стрьомна. Ну, ви бачили, я трошки лівіше якось, ну, в призему не дуже попав. Вона ще вузька, вузька, доволі вузька. Але цікаво. Так, Олежа.
Жорстко. Зараз Жека буде стрибати от оцього малюка. От там, от бачите, виліт, а тут приземка. Воно наче здається, що маленьке, але там прильотка метрів 10. Давайте дивитися. О, їдуть, їдуть.
Виконано.
Да.
Стрибнули все-таки запланований варіант з Жекою. Олеже стрибнув те, що він планував, центральне для себе. Але що можу сказати, на відео подивитись, реально полетів через переднє. Реально був сейф за рахунок вілки. І ну, це було важко. Психологічно важко, ну і в загальному. Я не знаю, скільки тут метрів, але він ну прям дуже-дуже великий.
Десь 11 кроків. Ну, десь метрів 8, я думаю, є.
11 кроків. Метрів 8, але ще він такий підйом в нього є, і треба стабілізуватись після того прыжка. Тобто, ну, через переднє долетів його, воно дуже стрьомно, виглядає по-конченому. Ну, треба більше практики. Я думаю, що наступного разу вдасться все. Я думаю, що все вийде. Олеж, іди давай тоді. Сьогодні я вважаю, що дуже круто пострибали. І наступного разу дивіться, як ми з Олежем вже будемо стрибати ось цей. А може, поїдемо на мишу і скажемо вам відмазку, що ми це не стрибали, тому що сьогодні Жека сказав, що їдемо на мишу. Всім бувайте, давайте, до побачення.